10 ранку. Наша знімальна група разом із ДСНС та патрульними вирушає у рейд містом, аби виявити водіїв, які ігнорують правила дорожнього руху та не надають перевагу спецтранспорту. У перші 15 хвилин ловимо порушника на вулиці Михайла Грушевського. Керманич не поступився смугою.
Приймаємо праворуч.
Мені не було куди діватися. Я чекав, поки машини трошки проїдуть. Я б тоді, звісно, пропустив. Так вийшло.
Плюс за ним едем.
Прямуємо далі вулицею Короленка і вже через декілька хвилин патрульні зупиняють водія легковика.
Я водій з досвідом. Добре бачу ситуацію на дорозі, але я вважаю, що я йому зовсім не заважаю.
Наразі ми прямуємо по Запорізькому шосе, знаходимося у машині патрульної поліції. Вже маємо декілька порушників і продовжуємо наш рейд далі.
Тут патрульні затримують водійку, яка не пропустила транспорт із спецсигналом і рушила далі на зелене світло.
Я придержуюсь любих правил, абсолютно. Це єдине, це просто як це нечесно.
Ну, так
Це нечесно.
А можете прокоментувати ще раз, чому не вдалося пропустити і чи будете оскаржувати штраф?
У мене включився зелене світло, да? Ви включили бібікалку свою після того, як зелене, я вже виїхала. Куди мені, що, кого пропускати? Це невірно.
Чи будете оскаржувати?
Не буду. Мені буде дешевше заплатити вам гроші.
За 1,5 години рейду на вулицях Дніпра спіймали 6 правопорушників, які проігнорували спецтехніку із увімкненими проблисковими маячками та спеціальними звуковими сигналами. На таких водіїв склали протоколи, їм загрожує штраф у розмірі 680 гривень.
Люди, котрі не пропускають оперативний транспорт, вони не зрозуміють, поки в них, на жаль, не станеться біда. Наслідки можуть бути трагічними, фатальними, тому що люди повинні розуміти, особливо водії, що техніка, яка їде, вона, по-перше, багатотонна, вона важка, вона не може швидко зупинитись, швидко поїхати далі.
Навіть кілька хвилин очікування можуть вартувати життя, особливо в умовах війни. Аби учасники дорожнього руху були свідомими, у місті й надалі планують проводити подібні рейди. Владислава Корінь, Костянтин Кесар, ДніпроTV.